Ми щиро віримо в нашу армію.
Ви найбільша наша гордість.
Ми віримо у ваші сили.
Наша армія – наша честь.
Нехай запеклий ворог не зламає вашу силу, дух та міць.
Ваша мужність надихає нас.
Борітеся, щоб мир був в нашій хаті. Борітеся, щоб діти грались у дворі, щоб не боялись ворога зустріти, щоб було любо жити в нашому краї.
В нелегкий час для нашої країни ми молимось, щоб ви були живі, щоб вистачило сили й духу приїхати додому самими, а не з закритими очима у труні.
Борітеся, борітеся, ми з вами. Пишаємося кожним, хто стоїть і дивиться на сході смерті в очі, хто не боїться кров свою пролить.
Повертайтесь додому живими.
Віримо, що перемога буде з вами. Ви єдина надія для нас.
Про вас ми будемо розказувати нашим дітям.
Своїми руками ви творите історію нашого народу.
Хай береже вас Бог.
Ми молимося за вас.
Ви наші герої.
З вами ми та Україна.
Єдина країна.
Єдина страна.